Усім привіт! Мене звати Роман, вітаю вас на каналі Run for Fun. Сьогодні ми поговоримо про нагрудний пульсометр від Garmin останньої моделі, який називається HRM Pro Plus. Дізнаємося, які є його переваги та відмінності від попередньої моделі, і чи загалом він вартий нашої уваги. Я підкреслив декілька основних пунктів, які я вам зараз розкажу, а ви в той час підписуйтесь на наш канал і ставте нам лайки під відео. Перша важлива відмінність від попередньої версії пульсометра – те, що дана модель може збирати ваші точні показники в приміщенні, тобто про ваш пейс та відстань, на відміну від попередньої версії, яка переважно завищувала або занижувала ваші показники. Це є суттєвою перевагою для тих, в кого літні або зимові тренування проходять в закритому приміщенні, у тренажерному залі, там, на біговій доріжці чи навчально-спортивній базі. Друга важлива перевага, яку би я підкреслив, це те, що вони зробили легку заміну батарейки. Нам вже не потрібно ніякої викрутки хрестовидної, ніяких лишніх девайсів. А для заміни батарейки це все досить просто. Ми знімаємо ущільнююче кільце, крутимо кришку пульсометра за годинниковою стрілкою, і ми вже його відкрили, щоб замінити нашу батарейку. На відміну від попередньої версії Garmin HRM Pro, яка потребувала викрутку. Що це означає? Що для того, щоб замінити батарейку, нам потрібно було мати хрестовидну викрутку і відкрутити 4 гвинта. Після цього ми лише могли поміняти нашу батарейку. Що в подальшому призводило до того, що ми перетискали кришку або ущільнююче кільце, яке є всередині, і при митті або під час тренувань попадав піт, волога, що призводило до того, що пульсометр горів і його не можна було використовувати. Відповідно, це зменшило час використання даного пульсометра. Термін батарейки згідно заявленої інструкції від виробника становить 1 рік експлуатації при навантаженні 1 годину в день. Тобто, якщо ви будете тренуватися більше, ваша батарейка розрядиться набагато швидше. Для заміни нам потрібна така ж сама модель, як і у попередній версії CR2032. До речі, я вже знімав відео про заміну батарейки у даному пульсометрі, і ви можете переглянути його у нас на каналі. Я розказав багато деталей, які я використовував при зміні, але все ж таки він в мене теж згорів.
I lost my best friend to 23.
Наступне, про що ми поговоримо, це про довжину самого ремінця. Це є 64-109 см, це є стандартна. Якщо вам потрібно збільшити довжину цього ремінця, можна докупити додатковий, і це допоможе вам збільшити в об'ємі його до 142 см.
Третій важливий пункт, який я підкреслив, це те, що обидві моделі збирають автономно ваші дані на пульсометр, і після синхронізації з годинником та збереження цих даних можна їх переглянути у своєму додатку та проаналізувати. Наприклад, дану модель я використовую під час кросфіт тренувань, у яких мені годинник заважає і я його знімаю, під час скелелазіння, у залі боксу. Це все дає мені можливість аналізувати мої тренування, дивитися, скільки я спалив калорій за певну інтенсивність тренування. Це дає мені точне відстеження часових рамок мого тренування. Я можу слідкувати, у яких пульсових зонах я працював і скільки часу мені потрібно було для відновлення мого пульсу. Ну і звісно, що ви можете тренувати силові тренування, ви можете проводити велотренування та плавати з даним пульсометром. Хоча він не є виключно для плавання, але проводити певні тренування з плавання у ньому також теж можна. Як працює автономність даного пульсометра? Ви одягаєте пульсометр на груди, запускаєте ваш годинник і йдете тренуватись. Він записує ваші тренування, і після синхронізації збереження даних ви можете переглянути всю активність у вашій програмі Garmin Connect. До речі, я отримував багато запитань, як Garmin Connect малює ось таку групу м'язів, яка була задіяна під час тренувань. Все досить просто, ви просто тренуєтесь з пульсометром, і він дозволяє вам записувати ваші групи м'язів відносно того, які ви робили навантаження, і відображає в вашій програмі Garmin Connect. Ну і ви мені скажете: Рома, нащо мені той пульсометр, якщо в мене є годинник? А я дам вам відповідь. Я робив невеличке дослідження, і я протестував відмінність від пульсометра та годинника, і все залежало від того, наскільки туго я затискав ремінець, відрізнялася частота серцевих скорочень, тобто чи були коливання при бігу на доріжці, там, чи при тренуванні на вулиці, тобто чим міцніше він притискав і був стабільніше до руки, тим краще були показники частоти серцевих скорочень. Але відмінність все ж таки була, це було від 5 до 10 одиниць, хоча це є невелика відмінність. Якщо ви плануєте тренуватися в певних пульсових зонах, потрібно використовувати пульсометр для визначення вашої частоти серцевих скорочень. І друге, це, до прикладу, коли ви тренуєтесь зимою для комфорту, щоб одягати годинник поверх руки, щоб це не було, щоб він не був під одягом, чи не було якихось місць, де попадає холод, коли ви одягаєте рукавиці десь під рукавицю. Пульсометр дозволяє вам чітко записувати ваш пульс і після цього аналізувати ваші тренування та загалом комфортно та якісно проводити їх у зимовий та холодний період. Тому я підсумую, якщо ви працюєте з показниками пульсу і вони для вас важливі у ваших тренуваннях, то пульсометр – це необхідна річ у вашому арсеналі, яка дозволить вам якісно та правильно провести ваші тренування.
Отже, коротко підсумую. Вони виправили точність відстеження даних у приміщенні та те, що тепер легко замінити батарейку, що дозволить довше експлуатовувати дану модель пульсометра. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях під відео. Я зможу їх дослідити та надати більше вам якісніших відповідей. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати, а ми для вас будемо готувати більше якісного відео. І пам'ятайте, що спорт – це здоров'ячко.